Добрий день, everybody! Як думаєте, з кількох кадрів складається це фото? Ви не повірите, але щоб досягти такого результату, вам потрібно дві фотки. І це зовсім не так складно, як ви тільки що подумали. Так, ну я вас заінтригував, а тепер можна сказати, хто я. Мене звати Нікіта, і я автор україномовного каналу про фотографію. Тому швиденько кидаємо лайк та підписку, і в цьому відео я вам розповім, як сфотографувати мандаринки. Погнали! Тільки но перед тим, як ми почнемо, я скажу, що в кінці відео я оголошу цікавий конкурс від PhotoNik, тому додивіться до кінця. І почнемо ми з правила п'яти основ, оскільки я не уявляю цієї рубрики без цього правила. Так от, перше — це світло, друге — це композиція, третє — це історія, четверте — це техніка і п'яте — це обробка. Успішність знімку я характеризую за сукупністю усіх цих п'яти пунктів. І це легко довести. Наприклад, ось моє старе фото чашки з чаєм, і зараз я розберу, що з ним не так. Я надихнувся роботами професіональних фотографів та хотів спробувати зробити щось своє, але не вийшло. Світло від люстри нікуди не годиться. Композиція не основана ні на яких правилах. Та й сама сцена побудована не так класно, як хотілося би. Історія хоч і задумувалася цікавою та новорічною, але також промах. Тоді я не знав, як її реалізувати. Техніка також бажає кращого, оскільки це фото було зняте на телефон. Обробляти тоді я також тільки вчився і, якщо чесно, я просто крутив повзунки навмання. Ну, якби, думаю, ви оцінили силу цього правила, а зараз я вам розповім, як зняти мандаринки вже ось так. Почнемо з історії. Вона тут дуже проста. Мандаринки просто красиво лежать на дощечках. Але що цікаво, їх я попшикав водою, щоб натякнути на свіжість. Це прикольний трюк з овочами та фруктами. Візьміть на озброєння. А тепер до побудови сцени. Нам потрібні мандаринки, дощечки, ну або ще щось. Тут покреативте. Старе деко. Ви не повірите, але ось цей синій фон, який виглядає дорого-багато, це звичайне старе деко. На цьому все. Тепер розставляємо об'єкти в кадрі по правилу третин. Якщо коротко, то це спрощена модель золотого перетину. І об'єкти потрібно розташовувати на перетині цих ліній. Тепер, коли ми визначилися з історією та побудували локацію, потрібно налаштувати наші світлові прибори. Чим користуємось? Найкраще це накамерний або ж студійний спалах, оскільки за допомогою великої потужності та великої кількості модифікаторів, які на них можна почепити, вони дадуть максимальний простір для маневру. Я ж використовував LED-панель на 4000 кельвінів, яку зробив з LED-стрічки. Вона не ідеальна і в неї не найкраща якість світла, але найціна 800 гривень та результат скажуть за неї. Її я поставив прямо і спереду, обмеживши двома книжками та папером А3. На жаль, я не зняв бекстейджу. Так, забув. Але я це вам покажу на прикладі моєї минулої зйомки з цукерками. Тут тільки но я поміж книжками поставив листки А3, щоб відтінки від сторінок книжок не портили якість світла. Ззаду я підсвітив сцену також маленькою LED-панелькою на 6000 кельвінів світлової температури. І от щоб ви зрозуміли різницю і те, що кожне світло дає. Нема нормального світла. Тут чи то від люстри, чи то від чого, я вже не пам'ятаю.
Ось до велика LED-панель. А ось до ми додаємо ще малу LED-панель. Не потрібно бути фотографом, щоб оцінити різницю. До речі, ви помітили, як після додавання контрового світла, воно ж маленька LED-панелька, змінилися листки на мандаринках. Якщо ви потренуєтесь, ви також зможете досягти цього результату. А, і ще я взяв ще одну малу LED-панель та кинув, щоб вона світила на деко, щоб проявити фактуру. І тепер вам доведеться двигати ваші джерела світла до ідеального результату. До речі, якщо у вас є якісь ідеї, як сфотографувати мандаринки, і ви хочете подискутувати на цю тему, то в мене є телеграм-канал, де ви це зможете зробити. Для цього заходите в опис, копіюєте телеграм-посилання, відкриваєте його, доєднуєтесь, і тут вже є пост з мандаринками. За хештегами, зверніть увагу на них, ви зможете легко знайти потрібний вам пост. Цей канал покликаний стати крутою спільнотою для українських фотографів та відеографів, тому майте на увазі. Ну а тепер поговоримо про техніку. Знімав я на тушку Canon M50, і мені було комфортно, оскільки ця камера має відкидний екран, тачскрін та зручну ергономіку. Але цю фотосесію можна спокійно зняти і на фотоапарат 2010 року. Без питань. Вам буде просто тільки не так зручно знімати. Якість тут реально залежить більше від рук. На початку відео я сказав, що це фото складається з двох кадрів. Один на Canon EF-S 24 мм 2.8, а інший на 50 мм 1.4, також Canon. В чому відмінність між цими лінзами? 50 мм вже має перспективу та робить більш розмитий фон. 24 мм робить все навпаки. Гляньте на ці два кадри. Дивіться на те, наскільки крупно знято деко, наскільки воно сильно розмито, та на відстань між пірамідкою з мандаринок та мандаринкою на передньому плані. 24, 50, 24, 50. Помітили різницю? Давайте ще раз. 24, 50. Я думаю, вона очевидна. Тому на 24 мм я зняв мандаринки, а на 50 мм фон. До речі, щоб зробити його максимально розмитим, я перейшов в режим ручного фокусування та сфокусував об'єктив на мінімальну дистанцію. Зараз покажу на 24-очці. Ану, давай сфокусуйся. Давайте лице треба перекрити, щоб воно сфокусувалося. Да, он до вроді. Ось до. Тумблер сюди, сюди. Тут можна переключити, воно, здається, є майже на кожному об'єктиві. Що ще з оптики підійде? Ну, наприклад, це може бути якийсь портретний об'єктив та якийсь ширококутник. Вони навіть можуть бути в одній зум-лінзі. Але от деякі дешеві зуми типу штатного 18-55 не дадуть розмиття фону, та й також картинка звідти буде не така сочна та насичена. Чи витягнеться це в редакторі, ну це вже залежить від ситуації. Топові зуми по типу Canon RF або Canon EF 24-70 Також без питань справляться з цією задачею. Тільки но вони коштують, що йо-майо. Підсумуємо, ми отримали кадр з мандаринками та фоном. Тепер вибираємо найкращі зображення та закидаємо їх в Lightroom. Тут на свої фото я накину пресет California 1.0. I very like speak English. До речі, його я використовував і в відео про те, як зняти ось таку цукерку. Тому обов'язково відкрийте в новій вкладці та гляньте, вам буде цікаво. Далі натискаємо Ctrl-E або Command-E. Це відкриє наші фото в фотошопі. Тепер переходимо на шар з мандаринками та виділяємо все, окрім фону. Далі копіюємо фон та вставляємо сюди. Зберігаємо і переходимо в Lightroom. Тут вже все є. Далі я трохи потягну колір, щоб зробити фотографію більш цікавою. Переходимо в HSL колір та ставимо насиченість оранжевих десь на 40. Це нам дасть більш насичений колір мандарин. Насиченість жовтих також на 40. Це зробить більш насиченими світлі ділянки та бліки на мандаринках. Насиченість синіх ставимо на 23, щоб зробити фон більш синім. Далі змінюємо тон синіх на мінус 27, щоб отримати більш блакитний відтінок. Далі піднімаємо яскравість синіх на 100, щоб зробити фон ще цікавішим. Та піднімаємо яскравість оранжевих на 4. Далі ми переходимо в меню з калібровкою в пункт "Основний синій" та ставимо значення мінус 15. Це зведе фото до двох основних кольорів – оранжевого та синього. Ця кольорова модель зветься Teal and Orange і її дуже часто використовують в кіно. Ну що ж, в нас було два кадра, перший і другий, які ви навчились будувати за допомогою цього відео. І ось такий кадр в нас вийшов після обробки. А тепер щодо конкурсу. В мене в телеграм-каналі вийшов пост, присвячений новорічній фотографії. Коротко суть така. Потрібно сфотографувати якийсь новорічний смаколик по типу імбирного печива, або ж мандаринок, або ще чогось, ідей там реально багато. Та виставити в інстаграм. В описі тегніть мене, PhotoNik Studio. Якщо не збираємо пару робіт, то я зроблю окремий випуск про вас. І давайте ми зараз зустрінемось в цьому відео, і ви дізнаєтесь, як сфотографувати цукерки. Ну дуже круто.